Усім привіт, з вами Палич, виноградники, Bourrasque. Друзі, досить такий веселий бій вийшов. Але хочу попередити вас, щоб ви, так би мовити, ну, вчились на моїх помилках, розумієте? Тобто, зараз ви все побачите, буду я коментувати свої дії. Вирішив я зіграти від центру. Дві ЛТшки є, але я досить, бачите, трошки жадібно їду. Дуже хочу підсвітити. У мене це виходить, але. Красненькі ховаються. Я даю ЛТшки двієчку. Досить непогано. 743 демеджу є, але асісту немає, як бачите. Все, в принципі, забирає ЛТХ. Вона, дивіться, їде вперед далі. Ну, коротше, я граю поки що досить обережно, я вам так скажу. Так, засвічую ашемашку. ПТСАУ. І в неї, звісно, ніхто не дає. Ну, в принципі, нема кому давати. Засвічую Bourrasque, даю йому двієчку і отримую двієчку. <laughs> Ну, куди навіть трієчку, друзі. Отак от буває. Ну, тактика Палича, все як завжди. І бачите, чим мені це вилізло. 260 асісту всього лише. Бачите, отака тактика, вона досить може, коротше, вам боком вилізти, насправді. Так, у них там ще є одна ЛТшка. Я пробую все ж таки далі тримати свої тактики. Підсвітом займаюсь. Я розумію, що мене підсвічує ЛТшка. Вона десь в квадраті Е4. Ну, це я так гадаю, насправді. Тупо чувак стоїть. Дивіться, мої ЛТшки в квадраті А6, бачите, я от чекаю, прочекав, бачите? Стоїть ЛТшка там. Мої дві ЛТшки нічого не роблять. В принципі, їм і робити то особливо і нічого. Вони молодці, живуть. Отак би всі ЛТшки мої грали. Насправді. Даю Станколду одну тичечку, друга не заходить. Він там поїхав, сполошив ЛТ водів. Ну, коротше, мені сподобалося, як вони грали насправді. Перші 3 хвилини. Ну, тому що реально в квадраті Е4 стоїть Вангвард. Ну, примірно, я точно не пам'ятаю.
Їм робити нічого на центрі, підсвічувати. Я підсвічую ПТСАУ, даю їй дві тичечки, все чітко залітає. Когось навіть підсвічую. Ну, коротше, бачите, я відкотив, щоб мене ЛТшка тупо не бачила. Отак от. Тепер я вирішив ще разочок подивитися, чи ЛТшка ще там є. Бачу СТХу, даю їй крізь заборчик, даю двійку, але один кріт все ж таки в каток залетіло. Бачите, пробую ЛТшку обережно засвітити. Що в мене, ну не засвітити, а якщо я засвітюсь, то втікти. Обережно тепер граю. Коли наотримував по щам, тепер обережно граю. Бачите, де вангард? Є 5. Ви поняли, який він жорсткий тип? Так. Дивіться, по класиці. Даю йому каток. <laughs> Мав забирати насправді. Не дають по моєму каточку. Ну і тепер все. Я вже вільна людина, так би мовити. ЛТХ немає. Можу сміливо грати від центра. Наївно думаю, що ях Пантера не відкатила. Наївно, коротше. Він все ж таки відкотив і нічого, звісно, не отримав. Я пробую трошки наглішати. ЛТХи немає, але все ж таки сейвово, як бачите. Але, ну, вже, звісно, ЛТХи нема чого мені боятися насправді. Так, Хансман, шотний, він мене мало цікавить взагалі. ЛТХи, дивіться, мої досі живуть. Вони, до речі, у взводі. Ну, молодці, насправді, молодці. Мені сподобалось, як вони грали. Бачите, отримаю лампу. І я вже думав все. І я вже думав, що це шабаш, мене арта цілить, мене, коротше, цілять всі. Яким чином мене не забрали, я чесно не скажу. Дивіться, досі світюсь. Я тупо в пермачу знаходжусь. Краще б я, до речі, кадешив барабан. Я його просто, <laughs> чесно кажучи, не бачив, що в мене один снаряд. У мене було завдання втікти. Ну, дві ЛТшки, чесно, дуже сейвово прямо грають. Одна вирішила їхати в моєму напрямку, бачите. Ну, молодці, молодці. Одна, все ж таки, дивіться, той теж за ним їде. Я вкидаю важкому танчику тику. Ну, чесно кажучи, на парюга ЛТшки той, що поїхав вперед, досить сильно впоровся. Бачу ТС-5. Прямо. Ну, в принципі, їх залишилось четверо. Про що тут ще говорити? Звісно, треба їхати за демеджем.
Ну, коротше. Хотів ТС-ку, але бачу арту. Даю їй. Чудово. Двічка залетіла. Хорош. Дивіться, що відбулося. Каноник Панзер отримав від ТС-ки по щам. І ТС-ка на мене агриться. Але в нього нічого не виходить. І тут, друзі, я затупив, чесно кажучи. Дивіться, я відкадешую барабан. Я залітаю йому в корму, і я, в принципі, даю йому, дивіться, в каток, але каток не зламав. Я міг йому тупо зламати каток і ще отримати нормально так асісту. Отак, друзі, не помиляйтесь так, як я. Грайте, можливо, обережніше. Дякую за увагу. До зустрічі!